ПІДСУМКИ САМІТУ У ДАВОСІ, ЧИ БУДУТЬ ГРОШІ ДЛЯ УКРАЇНИ ТА ЧИ СПРАВДІ ЄВРОПА ГОТУЄТЬСЯ ДО ВІЙНИ? Про це ми говоримо далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком ДАНИЛО ПАВЛИЧЕНКО, експерт при Верховній Раді України. Пане Даниле, слава Україні, раді вас бачити.
Героям слава, доброго вечора.
Економічний форум у Давосі. Так, пане Даниле, отакі проміжні підсумки, наскільки він знаковий, чи багато долучилося країн? Одні були вперше, інші не були, хоча, можливо, були учасниками попередніх. І чи можуть ці країни допомогти Україні реалізувати українську формулу миру?
Форум у Давосі дуже потужний захід. Він в будь-якому випадку був дуже корисним для України. Вчергове нагадати про війну, повернути трошки питання України на світові шпальта. З іншого боку, форум в Давосі є більш широким, він стосується усіх економічних, політичних проблем, тому виходив далеко за рамки України. Зокрема, велике питання було присвячено проблемам інфляції, проблемам фінансових систем, як світових, так і кожної країни окремо, проблемам інтеграції штучного інтелекту і взагалі фактично вектору руху на найближчі роки до 2030-го і в світовій економіці, і в політиці. З позитивних для України можна визначити присутність Китаю і політика Китаю щодо бажання зарекомендувати себе як надійного партнера як для Сполучених Штатів, так і в цілому для світу. Таким чином вони хочуть посилити повернення інвестицій в Китай і покращити торгові стосунки з усіма державами світу. З негативу було це чергова позиція, скажімо так, Ердогана і Туреччини з приводу відсутності на цьому форумі, пов'язана знову ж таки з питанням Ізраїлю і Палестини. На жаль, відповіді на ті питання, які ми зараз бачимо, скажімо так, гарячіші, окрім України, це наразі Близький Схід, загострення ситуації з Єменом і з Ізраїлем, питання Північної Кореї, це вирішено не було. Фактично такі економічні форуми не передбачають, скажімо так, якихось різких висловлювань і вирішень на такому рівні, однак кулуарно всі ці питання обговорювалися. Щодо позиції України, ми чули виступи наших високопосадовців, президента, які вчергове закликали до формули миру України, до інвестицій, тому що Морган Сакс зустрічався наш президент з представниками, тобто закликав, що для України дуже важливо повернення крупних інвесторів і крупних інвестицій для відбудови держави і для підтримання економіки.
З іншого боку, виглядає це вже трошки не в ногу з часом, скажімо так, тому що ми спостерігаємо такий формат комунікації з міжнародними партнерами вже другий рік. Ми бачимо, що активних результатів це не дає. Потрібно переходити більше від позиції висловлювання свого бачення і намагання переконати всіх в тому, що там така-то позиція будь-яким питанням по економічним, по політичним є в Україні, тому ви всі маєте її підтримати, всі, хто не підтримали, слабкі, тому що доволі активно розійшлося в Західній пресі, зокрема в Сполучених Штатах, що наш президент назвав Захід слабким. Це не дуже позитивний сигнал, скажімо так, для Заходу. Ми всі розуміємо, що кожен з українців хотів бачити більш сильну, більш потужну позицію західних партнерів від передачі зброї, передачі фінансів, але все-таки кожен споживач, так само, як наше політичне керівництво завжди зважає на внутрішнього споживача в Україні, подаючи інформацію, так і іноземна преса, коли подає цю інформацію, треба розраховувати те, що той самий кожен американець чи кожен європеєць може побачити цю новину, цю шпальту, і не завжди вона на нього може позитивно зреагувати. А ті політики, які приймають рішення щодо замороження російських активів, виділення українцям фінансової допомоги, виділення зброї, інші аспекти, вони в першу чергу орієнтуються на своїх виборців. Якщо вони будуть розуміти, що рішення по підтримці України буде позитивно схвалено виборцями, вони його будуть підтримувати. Якщо вони будуть розуміти, що для виборця це не пріоритет, то скільки їх не переконуй і не пояснюй, що там ти на стороні добра, Україна на стороні добра, Росія на стороні зла, вони це рішення будуть або уникати, або будуть не підтримувати. Тому нам потрібно абсолютно намагатися розширити цю комунікацію, як це було в всіх світових державах, на всіх рівнях, бізнес окремо, влада окремо, громадянське суспільство, громадські організації окремо, мають комунікувати з міжнародними партнерами. Тому що ті самі представники інвестиційних груп, які зацікавлені інвестувати в Україну, це дипломати. Вони зустрінуться з українським політичним керівництвом, потиснуть руку, скажуть, да, звичайно, ми дуже зацікавлені, ми проінвестуємо в відбудову України, але паралельно вони проведуть зустрічі з бізнесом і поцікавляться, яка інвестиційна обстановка в Україні, яка ситуація з фіскальним тиском, яка ситуація з прозорістю роботи різних реєстрів і всього іншого. І в першу чергу будуть відштовхуватися від цього. Тому, скоріше за все, нас підштовхують міжнародні партнери до більш м'якого діалогу. Це не стоїть, не потрібно це сприймати, знаєте, як одразу здача українських інтересів, що от має бути тільки так, як там сказало політичне керівництво України, інакше це здача інтересів. Ні. Треба просто розуміти, що на всіх рівнях, на всіх етапах потрібен діалог. Тому що ми з вами прагнемо до європейського суспільства, до більш дипломатичного суспільства. Ми ж з вами не на Близький Схід намагаємося увірватися. Там цінується дипломатія, цінуються довгі складні діалоги, але діалоги.
Тому будемо сподіватися, що Давос – це буде черговий такий показник, індикатор для розвитку і європейської дипломатії, і нашої. Але, на жаль, ми всі розуміємо, що все-таки хотілося б вже побачити наразі після чергового загострення світових військових конфліктів перехід до того крила світової демократії, на яке ми орієнтуємося, все-таки на більш жорсткі відповіді.
Європейський Союз почав технічні роботи з реалізації пропозицій щодо використання заморожених російських активів в інтересах України. Про це заявив міністр фінансів Бельгії Вінсент Ван Петегем на прес-конференції після Ради з економічних та фінансових питань у Брюсселі. За його словами, фінансова рада Європейського Союзу наразі зосередилася на двох ключових питаннях. Перше – це макрофінансова підтримка України, а друге – замороження активи Російської Федерації, які можна використати в інтересах України. Разом з тим, вже видання Bloomberg писало про те, що Російська Федерація готується до судів. Фактично вони не хочуть просто так віддавати свої заморожені активи. Пане Даниле, от на вашу думку, наскільки це легкий або ж важкий, наскільки довготривалий процес передачі заморожених активів Україні? Чи є політична воля, чи це має відбуватися на рівні всього Європейського Союзу чи конкретної країни, і як може опиратися Росія?
Знаєте, ми з вами обговорювали в ефірах десь на початку осені чи всередині осені з приводу потенційного періоду, коли ж Україна може отримати ці 300 мільярдів, чи там хоча б частину від цієї замороженої суми. І тоді було таке враження, що теоретично це може бути, наприклад, на середину 24-го року або на кінець 24-го року. А зараз все більше виглядає, що не варто впиратися в часові рамки, а варто впиратися в політичні індикатори. Ця ситуація, чесно кажучи, нагадує трошки ситуацію з збиттям MH17, яка мала місце в 2014 році. І як ми з вами помітили, результат судового рішення залежав не від тривалості розслідування і наявності доказів, які фактично були зібрані в перші місяці там або рік розслідування, а від наявності сприятливого зовнішньополітичного підґрунтя. От те саме буде і з активами Росії. Якщо Європа і Сполучені Штати будуть підтримувати політику все-таки якогось подальшого діалогу і перемовин між Україною і Росією, зрозуміло, що вони не будуть пускати в хід це рішення, тому що зрозуміло, що російською стороною це буде сприйнято негативно. Якщо, звісно, в Україні будуть позитивні успіхи на полі бою і буде знову відчуття, що Росія готова там на неприємні для неї політичні рішення, там невизнання анексованих територій і інші аспекти, тоді можна сподіватися на певні позитивні рішення щодо видалення цих 300 мільярдів, чи хоча б частини. Це перший блок. Другий блок складається з питань цільового використання, тобто мова ж йде про пропорційність. Це не означає, що всі російські активи, які заблоковані, можуть бути використані Україною. Для початку у нас була калькуляція на минулий рік, що Росія знищила інфраструктури, підприємств, житлової громадської забудови на суму близько 38 мільярдів євро. Мова йшла саме про цю суму виділення України. Наразі ж загальна кількість знищеного зруйнованого майна збільшена, але питання в тому, що вона не статична, вона динамічно змінюється і зростає. Питання, скільки виділяти коштів. Питання, чи можна буде ці пускати кошти лише на відбудову, чи можна буде використовувати, наприклад, на зброю. Питання, чи доцільно пускати ці кошти на відбудову на тих територіях, на яких продовжуються активні обстріли. Ми з вами бачимо, що щодня в Харків наразі, на жаль, прилітають ракети і знищують, і частково задівають і житловий сектор, і виробничі об'єкти. Таким чином виділяти туди кошти на відбудову, щоб воно знову було знищено. Велике питання, розумієте? Це занадто складне питання, яке множиться на бюрократію, і в тому числі на політичне рішення, яке було озвучено і Сполученими Штатами щодо Європи, і самим Європейським Союзом, що для того, щоб фактично пустити в хід і розконсервувати ці кошти, передати на банківські рахунки України, мають всі держави-члени Європейського Союзу підтримати це рішення. І ми з вами вже розуміємо, як це буде проходити з врахуванням там Орбана, можливо, Сербії, інших країн. Тому, чесно кажучи, от зараз свою думку змінив і впевнений, що на що ми можемо з позитиву розраховувати, що ці кошти не будуть повернені Росії до завершення війни. Тобто, що Європейський Союз добросовісно їх заблокує і буде тримати, фактично даючи нам черговий аргумент до можливих подальших торгів у виді цих коштів. Але вже лише за результатами, скажімо так, перемоги України, чи це може бути якісь заморожені варіанти ситуації, буде зрозуміло, які суми, яким чином, як може використати Україна, яка сума буде розморожена і повернута Росії.
У Білому домі вважають, що Україна у війні має перейти від наступу до оборони. Водночас Володимир Зеленський не готовий публічно визнати, що ситуація на полі бою зайшла у глухий кут. Це пише Блумберг. І він, як пише видання, у кулуарах Всесвітнього економічного форуму у Давосі радник Сполучених Штатів Америки з нацбезпеки Джейк Салліван передасть Зеленському послання від Джо Байдена. Ну і фактично, як ви вважаєте, чому ця заява з'явилася зараз? Чи можливо це на тлі того, що все ж таки у Штатах ще не підтримали фінансову допомогу для України? Щось може змінити от безпосередньо та зустріч з конгресменами та сенаторами, яку збирає Джозеф Байден, на які взагалі він поступки може піти? І як ви вважаєте, от фактично, коли Україні очікувати допомоги від Сполучених Штатів Америки?
Дивіться, ми розраховуємо, що до кінця лютого в будь-якому випадку якийсь формат фінансового пакету буде погоджений, десь приблизно ті 60 мільярдів, які нам обіцяли. Щодо самого механізму, зокрема всередині Сполучених Штатів Америки, то він дійсно складний.
Ми неодноразово проговорювали, що в тій самій партії республіканців є крило Трампа, є крило більш класичних, скажімо так, республіканців, які наприкінці осені презентували свою стратегію підтримки України, і де вони ставили чіткі, зрозумілі питання, в тому числі Білому дому, тобто адміністрації, ну, своєму опоненту, адміністрації Байдена, де вони фактично наводили цифри самостійно, показуючи, що Сполучені Штати витратили на підтримку України за 2 роки війни лише 0,3% власного ВВП. Тобто демонструючи, що в порівнянні з країнами Європейського Союзу, там Норвегія, по-моєму, в лідерах, вони витратили близько 1,5% ВВП, Німеччина близько 0,8, щось в таких параметрах. Вони показували, що американці насправді дуже мало віддали, при цьому вони мають дуже багато виграшів в частині того, що вони, це, мабуть, один з перших таких офіційних і демократичних документів, тому що на рівні Конгресу, ну, це політична система, ми бачимо, як там відбуваються торги, діалоги, тобто коли це фіксується на рівні документу, це значить, що є великий рівень консенсусу щодо цієї редакції, підтримка є доволі високою. Вони декларували те, що це напряму пов'язано з агресією на Тайвань. І що якщо Сполучені Штати дозволять Росії перемогти в війні проти України, це безпосередньо пов'яже за собою моментальну реакцію з подальшої ескалації Тайваню. Так само і з Південною Кореєю, що це може бути з боку Північної Кореї ескалація. Вони доволі чітко в цьому документі розписують, треба розуміти логіку американську, вони не граються, знаєте, в нашу бюрократію, вони не розписують оці дуже складні речення, стратегія на 300 сторінок затверджена. У них простий документ на 15 сторінок, дуже простою мовою, який може прочитати кожен американець і навіть українець. І вона є зрозумілою. Вона не детальна, але концептуальна, вона передбачає суттєве збільшення допомоги. В тому числі виділити більше, ніж ті 60 мільярдів, які фактично були подані пропозицією з Білого дому для фінансування України. Але, знову ж таки, є проблеми саме з крилом Трампа і є проблеми з Білим домом. Тому що Білий дім наразі дуже вагається напередодні виборів. Ми з вами сприймали на початку війни Байдена, як знаєте, такого рішучого політика з боку Америки, який беззаперечно підтримує Україну і постійно повторює фразу, що Сполучені Штати будуть допомагати стільки, скільки треба. Так ось якраз республіканці кажуть, що стільки, скільки треба, це не стратегія. Треба розуміти, скільки треба і скільки Америка готова. І яка ціль – перемога України, ціль – заморозити конфлікт, чи ціль віддати, ну, це я в частині віддати, це вже трошки так ми заокруглюємо, вони так прямо не пишуть, але фактично, знаєте, як дві концепції йде озвучені навіть з Білого дому. Політичні експерти часто і військові натякають на те, що є дві позиції. От Джека Саллівана, який вважається таким більш проросійським, і він акцентує на тому, щоб не допустити поразку України. А є Блінкен, який акцентує на тому, щоб забезпечити перемогу України. Так ось це вже дві концепції. Ми навіть з вами бачимо і чуємо, що в Давосі у нашого президента буде дві зустрічі окремі з цими радниками. Тобто ми вже розуміємо, що йому будуть озвучені, незважаючи на те, що це представники одного президента, одної гілки інституційної влади, вони будуть озвучувати фактично протилежні певні меседжі. Тому, оскільки в Білому домі дійсно ми бачимо, зараз немає рішення, що вони досі бояться розпаду Росії, на жаль, вони досі бояться активно діяти в військовому плані. І ми, до речі, з вами це побачили, черговий був яскравий приклад, коли прилетіло з Ірану, підтверджено ракетами іранського виробництва по посольствам, по консульству, перепрошую, Сполучених Штатів в Іраку, то ми з вами, знаєте, інтуїтивно, мені здається, багато українців згадали перші медіапосили Росії, коли українські збройні сили почали атакувати, і були відео прильотів якісь ставки військових в іншій, де видно, як просто вибухає будівля, але потерь нет, ніхто не пострадав. Так, на жаль, ми почули від Америки, що жоден американський громадянин не постраждав, хоча там чітко видно влучання ракет там з великої висоти в ці будівлі. І ми бачимо, що знов Америка готова на такі локальні маленькі військові операції з великою перевагою військовій силі і техніки, але з тим самим Іраном вони не готові. І наразі це лише є стандартною проблемою затягування вирішення проблем. Тобто вони розуміють, що Іран там недостатньо потужний, щоб розпочати війну з Америкою, для них це достатня аргументація. Водночас, розуміючи, що справа йде в гіршому напрямку, але вони не можуть прийняти рішення розпочати якісь більш активні воєнні дії з приводу них там чи інші політичні кроки.
І щодо воєнних дій, пане Даниле, нещодавно видання «Більд» писало про те, що Німеччина готується до війни. А естонська прем'єр-міністрка Кая Каллас сказала, що за даними їхньої розвідки, Європа має від 3 до 5 років, аби підготуватися до реального нападу Російської Федерації. І зважаючи на останні заяви Путіна, де от дуже-дуже недружніми є країни Балтії, чи справді Путін наважився би напасти на країни, в тому числі, які належать до Північно-Атлантичного альянсу, і чи дійсно Європа готується до війни?
Треба розмежовувати, знову ж таки, Європа, Німеччина. Ми з вами бачимо, що Німеччина дуже повільно запрягає, але начебто в правильному ракурсі, дійсно намагається брати на себе лідерство. В тому числі ось була нещодавно заява, що Німеччина з власних фондів планує збільшити військову допомогу Україні з запланованих 3,5 мільярдів до 7 мільярдів євро на 24 рік. Що, в принципі, вдвічі звучить непогано, вдвічі більше. Тому Іде оце от плавна, по-перше, політична трансформація в самій Німеччині. ХСС, ХДС, вони зараз переформовують, знову ж таки, внутрішньопартійне бачення. Вони зараз збирають відкриті підписи, щоб направити відкрите звернення на Шольца з приводу посилення допомоги Україні з передачі оцих ракет «Таурус» і інших аспектів. І все-таки Німеччина намагається бути лідером. В цілому про Європу говорити складно, тому що країни Прибалтики, вони з самого початку, розуміючи, як близько вони до Росії, що вони будуть першими, і маючи, на жаль, історичний досвід вже, коли вони були окуповані Радянським Союзом, вони розуміють, в якій вони зоні ризику, і вони будуть допомагати і допомагали максимально. Та сама Франція, жодних поки що позитивних аспектів з боку Франції немає. Хоча вважалось класично, що лідерами Європи може бути Німеччина, Франція. Ось, наприклад, ми з вами там чули, нещодавно призначили нового прем'єр-міністра. З переваг, які нам озвучили, це те, що він саме молодий, 34 роки, він відкритий гей, і його основна реформа була, що він заборонив носити в школах хіджаб. Ну, чесно кажучи, для прем'єр-міністра, який фактично в руках виконавчої гілки влади завжди концентрується вся реальна влада, тому що це розпорядження коштами, це управління органами і інші аспекти. Тут би хотілося бачити не такого, знаєте, прогресивного молодого хлопця, а хотілося б бачити людину з колосальним досвідом політичним, з економічним баченням і з готовністю здійснювати, приймати складні рішення. Ми цього не бачимо. Тому дійсно от сподіваємося на Німеччину, сподіваємося, що вона буде задавати тон. А в частині, чи готова Європа, ви запитували, тут знову ж таки, на жаль, все залежить від Сполучених Штатів. Ця повномасштабна війна показала, що повноцінної своєї армії в Європі немає. Навіть класично в Німеччині, яка є взірцем завжди для точності, в тому числі там машин механізмів, у які танки були на бойовій готовності. Тому дуже залежить від президентських виборів, звичайно, в Сполучених Штатах. Дуже залежить від виборів до Конгресу, тому що, в принципі, були певні позитивні сигнали, незважаючи на те, що Трамп провадив свою лінію, гнув свою лінію зовнішньої політики. В певних аспектах, де його переконували в тому, що для внутрішнього споживача будуть гарні рішення там і щодо передачі, боже, перепрошую, стінгерів в Україні. Він же ж ухвалював рішення фактично в той час, коли Обама не був на це готовий. Інші аспекти, ми можемо з вами побачити ситуацію, коли Трампа дійсно беруть президентом, але фактично його робота буде повноцінно паралізована, якщо <clears throat> Конгрес, Сенат згрупуються в коаліцію, яка не буде підтримувати його рішення. Від цього дійсно буде багато залежати, але говорити про те, що Європа зробила наразі якісь кроки, які нам дають гарантію, що через 2-3 роки Європа буде боєздатна, Не можна про це сказати. Навіть по виробництву снарядів. Той мільйон снарядів, який нам обіцяла Європа на цей рік, вони його виконують, але в цілому от інформація була від латвійської чи литовської, перепрошую, розвідки, що Росія виготовляє артилерійських снарядів близько 4,5 мільйонів. Ну, перевага очевидна, на жаль.
Пане Даниле, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру. Данило